Вітаю у промову! Сьогодні розповім про два цікаві українські слова, які потрапили під радянську цензуру та вилучалися зі сторінок тогочасної літератури. Либонь та сливе. Чули про такі? Либонь чули. Либонь – це прислівник, що означає деяку непевність, сумнів у вірогідності висловлюваного, підкреслює приблизність часу чи можливості певної події. Має знайомі нам відповідники – ніби, нібито, мабуть, можливо, здається. Либонь походить від давньоруського вислову «лібо ні», що означав або ні, або немає. Прислівник сливе відповідає сучасним майже, мало не, мабуть, можливо. Утворилося воно від дієслова слити, бути відомим, славетним, вважатися, називатися. Говоріть українською правильно, шкода, що сливе ціле століття ці слова були заборонені. Либонь, варто їх відновлювати.